Мої вітання, сталкери, з вами знову Ігор, і ми продовжуємо сьогодні лутати все, що можливо в цій чудовій грі. Як ви зрозуміли, наша ціль сьогодні – залутати горілий ліс.
Та ну, хтось ще стріляє? О. Тут артефактик.
На фоні, до речі, голос Ігоря зі стрімів звучить, і я не можу не покликати вас до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games.
Ну, пігнали.
Як завжди, я багато не буду коментувати, тому що а на біса воно вам потрібно слухати мене. І так все зрозуміло, так? Так. Приємного перегляду.
Е-е-е. Тільки так. Тут нічого цікавого, да? Ага. А. Он воно, диви. Комбінезон мародер. Ну, в цьому будинку, да?
Якщо ви користуєтесь Ріно, то обов'язково сходіть заберіть для себе флешечку. А якщо ви збираєте ачівочки, то обов'язково зберіть всі флешечки.
Не тут. М-м.
Ну, сюди треба по любасу сходити.
Так, трішки підпалених дубць, але швидко.
Обережно, радіація зашкалює.
Магма.
А ось в цьому пекельному місці з бочками ми знайдемо новенький піротехнічний артефакт. Ну ви зрозуміли, термічний артефакт.
У, новий артефакт. Ліра. Як сушена таранька якась. Ну, це в цьому було місці. Це в нас вертолітна база. Це знати треба, це база. Може, що ще знайдемо. Коли ж ми зберемо весь набір артефактів? Ого. Як бачите, он там у нас чекає приз. О. Там стріляють. Хтось гороха наївся. Ось, а як це прибрати? Шшш. Прибрали. Ей. Берем, тікаємо. Фу, щит. О. Ось, для лавини.
В Stalker два я знайшов цих ес ве дешок так багато, що з них можна побудувати собі, мабуть, цілу хату. Я хз, куди їх дівати.
Зараз заберемося сюди і подивимося тут. О, ес ве де ем два. Ще й модифікована. І патрончики якісь там, кулічки. КПКшка. Ще й новенька. Якби ще писала, яка модифікація стоїть, було б взагалі крутезно.
Ну, поряд у нас розподільник.
Як мінімум псі-блокаду забрати я вам рекомендую, тому що псі-блокада ніколи не буде зайвою.
М десять Гордон. І псі-блокада. Nice. Ось він. О. Протигаз П Г чотири лещата. Гордон теж виявився новенький. Р Т С. Горілий ліс. Є.
Ну, тепер пошукаємо креслення. І тут буде не лише креслення, а й колекційна зброя, можна сказати.
Це ж неспроста? А може і спроста. Та тут класно. О, флешка тут! Припасування бойових упорів затвора для СА Лавина. Та хлопці, не стріляйте, я ще не залутався.
Ну, як ви зрозуміли, я спочатку намагався тут стрибати, якось залізти, а потім зрозумів, що можна просто обійти з іншого боку. Нібито очевидно, але не для мене.
Night Stalker. Класичний пістолет, тільки унікальна версія його. Порівняємо з звичайним. Ну, краще, ніж пістолет Скіфа, дивіться. Ну, тут. Хапай його, хапай! У. Мертва губка. Опір кровотечі помірно, вплив радіації помірно. Це тут. Напроти черевач. Ой, страшно, страшно.
СА Лавина. Недалеко з Перунів пагорб. Недалеко від гелікоптера.
А ось тут ми налутаємося досхочу. Почнемо з артефакту.
А, вон воно, диви. Дзига, такого в мене ще не було. Це щось новеньке. Ну і кому треба з ес пе ес а чотирнадцять. Йопти, і ще кому треба, тут і кулі роздають безкоштовно.
Ну, як ви зрозуміли, на наших противниках можна знайти безліч корисних речей. Ну, як мінімум на продаж.
Опір кровотечі слабко, радіозахист слабко. Ммм, класно. Це дамба периметру.
І далеко не йдіть з цього місця, ось тут у нас є лутець.
Хабара тут більше нема. Ха-ха. А двері якісь цікаві. Озирнись. <laughs> Це такий сюрприз. А він тепер тут хабар. Всі блокада, картечка і ще щось там. І дробаш. Новенький ес пе ес а чотирнадцять. Артефакт тут був. Дамба периметру, а у нас тут хабар. Містичний туман якийсь, диви. Тут класно.
А тепер, друзі, найголовніше. Ми підемо і знайдемо архіартефакт «Дивний казанок». Тут вам необхідно буде вбивати монстрів і виконувати типу невеличку головоломку.
Ух ти, нух ти. Це, до речі, називається імла. Більш нема? М. Нічого цікавого. Та ну я ж кидаю тут поряд, що ви гоніте?
Та, блін, безкінечні щури. Та ну і нібито поки все ми коло зробили.
Щоби коротко вам розповісти, то я тут ходив-бродив, аж доки не вирішив піти туди, звідки в мене стріляють. З початкової локації я пішов на північ.
Тут такий самий будинок, як і з того боку. Тут. Але тут тепер не завалено. Тут треба ключ якийсь знайти десь. Ну тут ще така тема є.
Трошки погуляв тут і знайшов ось такий прикол.
Десь. Я так зрозумів, оце артефакт. Той, який нам потрібен.
І далі я знову пішов на північ, до третьої хатинки.
І ми потрапили куди? О, диви. Якийсь підвальчик. Ключ.
Як ви зрозуміли, тут ми знайшли ключ.
По мапці видно, де ми. Якось, ну, воно, як бачите, ми все там же на мапці. Тому що це магія містика. Тепер нам треба в хату попасти якось, да? І двері. Ага.
Ну і потім повертаємося на південь, щоб відкрити двері тим ключем, котрий ми знайшли.
Я так розумію, ну, назад, типу, звідки ми прийшли. Мабуть. Я так розумію, воно ж туди вперед-назад чи постійно міняє зони? <clears throat> Зараз глянемо. Так, тут зачинено. Тут у нас є уже ключик. Це ми впорались. Щоби що? Щоби залізти на горище? Чудесно. Так, ми на горище. Поздравляю. Щоби що? Ага, ось тут ми прострелювали стелю. Так. І... А, і все. Чекай. Чудово, ми знайшли архіартефакт.
Поздоровляю, друзі! Ми стали ще на крок ближче до ачівочки за збір всіх архіартефактів.
Так, чудово. Один з легендарних змінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Десантний казанок порожній, але з-під кришки завжди йде пара. Такою річчю легше втамовувати голод і спрагу, але варто бути обережним, дари зони непередбачувані.
Якщо інтегральчиком користуєтесь, то час піти і забрати збільшений магазин для нього.
А де ти в підвалі? Ага, це схоже на те, да? Це підвал? І понесло ж мене сюди. Тут ми снорків перебили. Ось це ми включили цей же вимикач. І що він вимкнув, цікаво. Тут. Ага, ну це ми коло зробили. А, он диви ще. Де... О! Ого! Здоровенний! Збільшений магазин Інтеграл А. Угу. ЗНЗ Круг. Сьогодні багато букв Г кажу. Там, де треба і не треба. Так.
Невеличкий паркурчик, але воно того варте.
Ай! Тихенько. Ну, кому цікаво, можете забирати, називається. А в торбинці в тебе що? О, флешка. Система виведення отруєних речовин для екзоскелету «Панцир». ЗНЗ Круг на цій маленькій будівлі. Малесенькій. Геть! Ну, лопаються вони кльово. Гівнючки маленькі. О! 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 Снайперський П Б С. Так, хапай, тікай. Ось якраз цей грузовичок, ось він, видно його на мапці. Вантажівка, вибачайте, за росіянізми. Оці двері з паролем.
Це ви знайдете під час проходження квесту «Тонкі матерії».
А ввести код неможливо, тому що треба запустити отут.
Вводимо пароль, коли знайдете ці двері, і далі від них уже будемо йти і шукати креслення. Не провтикайте, бо за сюжетом можна пробігти повз і не знайти цю штуку.
Ага.
Потім прийдеться повертатися, але якщо ви за сюжетом продвинулися приблизно як і я на цей момент, то обов'язково зайдіть і залутайте.
Тут куча зброї.
Ага, на ці труби я так лізти. Тут щось повинно бути в будь-якому випадку. Як мінімум бюргер. Угу. Ну це кудись, мабуть, за сюжетом, а нам ось сюди треба відволіктись. Ось сюди. Але нам треба потрапити якось сюди всередину. Ось, як бачите. Мабуть, треба метод паркура юзать. Це знущательство чи що? Ой-ой-ой, так, акуратно. О, фу, заліз. О, це те що я шукав. Суцільно-титанові складники, екзоскелет, оператор. Локація, де я знайшов це, це тут. Станція орбіта, лабораторія ікс п'ятнадцять, тонка матерія. Квестик.
Ну і наостанок ми ще зможемо знайти ес ве дешку під час проходження квесту тонкі матерії, але я не записав на відео, де саме це знаходиться, тому залишив це ось так. Просто такий футажик, поки розповідаю вам, щоб ви не забували донатити на зе ес у і підписуватись на цей канал. А біля мікрофону був Ігор, бажаю вам побільше класних ігор, лутайте лише якісний лут і слава Україні, друзі!
Ну, ес ве дешечка і щось може комусь треба. Якісь там кульки.
Будьте вкрай обережні. Укриття не залишати. Про закінчення викиду повідомлю.